Всем доброе утро. Приїхав на барахолку, короче, а тут сьогодні машини ще повиставляли, продають. Давайте ви напишіть в коментарях, якщо вам будуть інтересні машини, то я отдельно поїду на якийсь авторинок та познімаю вам ціни. Такий трафік Рено. Симпатичний пасажир. Ну, всі діла, трафік. Там он ціна 21 900, год 8-9, 288 тисяч. Це, короче, 5,5 тисяч баксів. Якщо будуть інтересні машини, пишіть, поїдемо з вами. Давайте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пішли дивитися барахолку. Сразу зайшов, дивіться, спереду валяється осцилограф. Ну, він не наш, хамек. Ой, цей аналоговий, короче, осцилограф. Скільки стоїть, не знаю, в ньому немає нічого інтересного, но все же жалко, що не совєтський якийсь. Це там якийсь 101, 111, там, де по пів кілограма золота і паладій з них витікає. Дивіться, скільки тут всього. Це не буду спрашивати, знаєте чого. Подивіться, інтересно, але це я вам скажу, сильно дорого. Дешевле так, як по мені, знайти десь на OLX. Серйозно, я не знаю, чого так. Щось барахолки переоцінені. Такі от всякі дракони. Тут всі даже можуть вам завести, якщо надо. Ну, вибор, конечно, здоровий. Косилочки всякі красиві. І ставте лайки, потому що це мене сильно мотивує. Щось прошлі відео вообще лайків мало. Я не знаю, вони безплатні. Да, канал про железяки, но вони безплатні, прикидуєте. Таке. А на таке, що ви скажете? Що це таке, даже хер його зна. Колесик, уборщик якийсь, щоточки, херьоточки. Це якийсь Android. Да, короче, ціла куча всього. Ну, я ж кажу, це не тут даже ніхер спрашивать, потому що це сильно дорого. Я не знаю, хто тут що купляє. Яблуко, наприклад, тільки що 7 злотих, вони в супермаркеті 2,70, тут 7 злотих. Ну, таке от, це вам так, примір такий чіткий. Поставлю на заставочку великів, запчастей. Ціла куча. Вообще интересно виїхати, подивитися. Потім що дома делать, встав рано, играть в комп'ютер, він вже задовбав. Так, пішли далі дивитися, що буде інтересно, все вам буду показувати. Сідайте поудобнее. О! А що це таке, хто знає? Перший раз таке вообще в житті бачу, даже не знаю, що. Ну, і жидкость якась правильно должна бути, якщо чан. Напишіть, пожалуйста, хто знає, що це таке. Ну, із бумера эти колпаки. Тросики якісь цікаві. А тут дивіться, яка красота. Я такого редуктора не бачу. О, медний. Річард Глейзер. 69-й год, Хамбург. Німецький. Ну, от тракторний прицеп, це Мішка зробив би. Или кінь такий може зварити. Пошли далі дивитися. Ножки всякі. Таке на металоприйомки часто валяється. Вернемося до теми цен. От тільки що спросили, це болгарка. 80 злотих стоїть. 80 злотих — це 800 гривень или 20 баксів. Так їй вже год більше, ніж мені. І хер зна що з нею. От, все, що вам треба знати про ціни на барахолках.
Вот, тиски 300 злотих, 3000. Вони на OLX по 200 злотих, по 2000. Смысл з таких барахолок я хер його зна. Ну, давайте подивимося. Буває інтересно, ну, щось це стало дорого. Станок такий даже не буду спрашивать. Ну, не знаю, раніше не такі були барахолки, як по мені. Раніше своє виносили, а зараз перекупи. Ой. А тут оце от моя стихія, тут інтересно. Тут всякі мікрометри, індикатори часового типу, тільки все воно таке, бачите, побите, поламане. Розточні всякі херні. Ну таке воно все, бачите, третій сорт. Хоча, може, комусь щось і надо. Штангеля. Типа колумбіка. Таке от. Всякі эти быстросъемы. Аппаратура. Телефоны. Ну і там запчасти на машину пішли всякі. Запчасти, не думаю, що будуть інтересні. Отут ще інтересно, дивіться. Отбойники які здорові. Піки точені. Та й таке. Прикольно. Це чи чітко. Он 1 злотий 5 штук. Такі от штучки. Прикольні. 1 злотий 5 штук, да. Це по 20 грош. Короче, по 2 гривні за штуку. Прикольно. Там ще така штука есть. Вон всякие вибраторы. Вот такие вот рули и прочее. Ну вот он тоже запчасти всякие. Тільки на яку машину не це надо спрашивать. Запчасти меня не сильно интересуют, може кому. Всяке буває, он КПП. Перша, друга, третя, четверта, задня, все. З якої машини не знаю. Ті, хто розбирається, тому тут рай. А вон ще дивіться, що тут є. Це ми колись вам бачили, по-моєму, чи це вже друге, не знаю. Такий от домкрат. Или така от. Хоп, коробочка. Домкратик хороший, важкий. Старовинний ще. Зверху піднімає, збоку можна підняти. То вони якісь коробки цікаві, скутера. Ну, я ж кажу, це не от щось не те, що раніше було. В моєму поніманні барахолка це вийшов за 3 копійки щось купив, а тут перекуп на перекупі, короче, свого ж ніхто нічого не виносить і таке. Половина з Китаю, половина з мусорок. Бензопили поламані тільки що, короче, я стояв там, дивився часы, і за ті часы дядькові предложили, він каже 100 злотих. Каже, можете поторгуватися. І прийшла тітка, каже, 10 злотих. Він каже, о курва, ну я пердола, 10 злотих. <laughs> Чи 5 я возмущався.
Цены вас интересовали. Вот полтинник деволтовский без аккумулятора. То он 80. Шурик 100 злотых, аккумулятор с зарядкой, я так понимаю. Що там ще в нас видно, де ціни? От там, де ціни написано, мені це нравится. 40 злотих. Ця затирачка 50 злотих. Все видно вам, я думаю. Болгарка не видно, то він 90 злотих, лобзик бошевський. Що ви мені скажете? Вон 60 злотих дрелька. Це так, щоб ви просто понімали. Я ж кажу, просто ходить ціни спрашивать, воно все дороже, ніж на OLX. Смысл 70 злотих, вот. Дрелька якась бокова. Можемо ще тут з вами пройтися. От 250 злотих. Видно вам чітко, чітко. Сотка. 100 злотих та апаратура. 100, ну да, 100 вон написано на ручці. Це не написано і все понятно. Надо ходити, то людей мучать. Он 250 злотих лазерний уровень. Ви, кстати, да, пишіть, що ви думаєте по цьому поводу. Як по мені, все дуже дорого. Не знаю, як по вам. Сильно не можу кричати, тому що нас заб'ють. Вот, например, коляска 400 злотих. Видно вам. Така інтересна. Це ж теж тут всяка апаратура. Там на телефони Nokia. Кстати, як ви думаєте, оті Nokia з железным корпусом вони стоять денег чи ні? Можно будет в следующий раз приехать и купить, если кому интересно. Кому интересно, пишите, спросим. Соня Эриксон може. Кстати, в личные сообщения можете писать мне на номер. Тут ще такі от штуки. Наждачок. От що на ньому це не написати, як хер його знає. Там везде написано, тут не написано. Ну і бензопили. Цены, я думаю, примерно поняли, поэтому дешево, якщо ще добавить доставку, ще мені заработать проезды, ну короче, то вона вийде дороже, ніж нова. Це якась старенька машинка. Вообще вона щось така худенька, маленька. Детська, наверное. А це вот утятниця. Ви бачили таку? 1785 год. Ну, так і виглядає. Прикидуєте чи ні? Це серйозний уровень. Це треба жирний репост зробити на Facebook особливо. Тоді буде вообще благодарочка вам серйозніша. Тоже інструментів всяких куча. Чи запчастей до інструментів. Тоже всяка чепуха. Дровокол. Красивий. Це щось жарить чи палить. Хоф, Ведмастер. Тут ще перед виходом отакі от є. Продаються красиві. Називається барахолка торговисько Млин. Город Вроцлав, такі от штуки можна купити. Приїжджайте, купляйте. Класні тиски. Оці вообще вічні, слісарні. Братани, а ще тут така машина продається. Цю я не бачив. 29 тисяч.
Я думаю, все вам видно. Симпатично. Но я тут раньше машин вообще ніколи не бачив. Братаны, а если вы поставите серьезные лайки и подпишетесь на канал, то я со временем куплю таку вот машину. Брабуса такого, а? Ну як вам такий ход? Хороший? Так що підписуйтесь, ставте лайки, все буде чітко. Ну, тут трошки пройдемося з ценами. 2,50 м'ячики, 18 злотих щетки, 15 злотих такі от шляпи. Кстати, можна собі купити. Буду рейнджером. Домкрати ці я вам колись поставка, це я вам знімав десь. Ну, якщо інтересно, ця 85, та теж 85. То вони одинакові, та піднята, та опущена. Ну, домкрати теж там 5, 5,5 тисяч гривень, по-моєму, і 6,5. Тут такі ось штучки продаються. Так, давайте далі подивимося. Хтось щось вибира. Совочки 6,5.
Tutaj nie ma banku.
Євро можуть. Так. Дивіться, а що происходит. Тут, я думаю, все вам видно, так? Зараз підемо з вами ще щось подивимося, дуже цікаве. Оставайтесь з нами. Вон відро 6 злотих 60 гривень. Прикольно. Відро кольорове. Що вам ще непонятно? 10 злотих миска така. Кстати, це, по-моєму, ще недорого. Ну, тільки ж вона. Хоча. За десятку, я думаю, хороша ціна. Стелечки. Може, кому буде інтересно, такі от, дивіться, як я. Відкривається, туди ж можна положити. І закривається. Клювожоро такий красивий. Латунний, бронзовий. Или така качка. Или такий слоник, чи слоник, коник, слоник. Ну, красиво ж. Я не помню, я вам чи показував, чи ні, последний стульчик остався. Дивіться, як красиво сделано. Я б собі купив, вот чесно, но тільки не зараз. Куди я все поставлю теж. Колись купим, конечно. Ну, красиво. З душою. Для всіх, хто дивиться, спеціально показую, бо будуть опять же спрашивати, де він знаходиться. Торговисько Млин, отак от він виглядає, дивіться. Пишете в інтернеті "торговисько Млин Вроцлав", вам показує цю картинку. Ви сюди їдете в неділю і купляєте все, що ви побачили. Може, кому буде інтересно ціна на продукти, я не знаю. Ну, давайте подивимося. Штука 3 злотих, що це таке за херня, не знаю. Кіло 3,50. Примерно нолик добавляєте, вам получается в гривнях. Штука 4,50. 45 гривень. Я думаю, все видно чітко. Зелень, пожалуйста. Цибулька. Ну и картошка 2,50. 25 гривень кіло. Така от здорова. Капуста 3,50 молода, 35 гривень. Хотів ще вам показати і розказати про ці посилки. Знаєте, посилки потеряні, типу. Ну, обичні посилки.
Угу. Сейчас я вам расскажу. Собственно, в чому там развод заключається. Там в тих посилках вони беруть самі, розпечатують накладні ноці, воно все там, можете подивитися, як десь таке побачите. Не чітко даже розпечатано, самі розпечатують, упаковують свої товари і продають вам за 30 злотих штуку. Прикольно. Це вже провірено не один раз бачив, дивився. Там ніхера цінного не попадається. Що, подивимось тепер таку барахолочку, давайте, може, наконец покажу вам, що вообще есть. Не самое интересное. Ну, буде, я думаю, познавательно интересно, потому що в Ютубі все равно немає що дивитися інтересного. Сейчас пройдем. Вон всякі джинси, херинцы. Таке тоже, кстати, купляють. Чего нет, молодцы люди. Дивіться, які штуки. Угу.
2 złote.
Сейчас я ще зайду сюди трошки. Так, вже одійшли. Монет. Це у мене батько любив, вон наші, дивіться. 50 копійок.
Bo by naprawdę wyszło, jakie bezpaństwo było zrobione.
Такі от шашки, хіряшки. Це гільзи снарядів.
Tam było.
Котілки.
Taką chuj by dostali pomoc, kurwa.
Ale zobacz, przyjacielu, zobacz na przykład, kurwa, Oświęcim, nie?
Хуй. Так.
Zobacz, tym, że oni jeszcze, kurwa, Europą rządzą. To kurwa na to pozwala, kurwa.
Курва.
Przecież to państwo powinno być, kurwa, unicestwione w chuj na parę lat. Tysięcy nawet, kurwa. I zobacz, i to świat na to patrzy, kurwa.
Так. Курва.
To jest dopiero, kurwa, chujnia.
Курва хуйня.
Wszystko się zmienia. Nie?
Курва і курва. Так, ладно, дивіться далі, які такі маленькі шкатулочки для іголок. Прикольні. Компактні, мініатюрні. Всякі игрушечки вже пішли. Давайте будемо йти дивитися, одним дублем знімати. Будете прям як на барахолки. Зараз ми пройдемо тут. Людей просто багато йдуть. Шляпи. Ножики. 50 злотих ножики, от вам. Ці 30 злотих тефалівські. Кіночки 20. 30. Не керамические. Вот он, инструмент, я думаю, видно. 40 злотих. 20 злотих тряпочки. Дивіться, які ботиночки, а? Хороші. Угу. Напоминаю, ви мені сильно поможете, якщо підпишетесь на канал, сделаете репост, поставите лайк. Це сильно мені правда поможе. Я знаю, що вас задовбав лайками, но так надо. Коли вам кажеш, ви ставите, не кажеш, ви забувайте. Що у нас тут? Ну, дивіться. Лижі, хіріжі. В общем, є все, що хочеш. Тільки приїжджай і купляй. Бери і купляй, купляй, купляй. Ну і шукай, естественно. Тут цілий день надо, щоб це все обійти. А дивіться, які ключики. Це вже моя стихія. Класний. Ой, класний ключ. Нравиться мені такий, сверлишки наші R6M5. А оце от.
Дивіться, які дракони. Уже люди потихеньку розходяться, зараз теж будемо вже з вами уїжджати додому. Надо от кушать щось, йти вечором сильно поработать. Пельки. Так, хтось щось купляє. Машинки. Предлагаю, що тут вам подивитися, без сильних моїх коментарів. Ну так, трошки побалакаю, ви дивіться. Не знаю, ну все, що хоче, дійсно. Можна знайти таке, що навіть не ожидаю, що знайти. Кстати, якщо напишете якийсь коментарій, теж буде хорошо. Своє мнение, що ви скажете мені за це. Ну от смысл сюди їздить. Ну, мені смысл є їздить, вам відео познімати, заработать собі на кашу пару гривень. А так, не знаю, я б зайшов би на OLX, би купив, що надо. Поторгувався, наприклад, та і все. І не треба навіть з хати виходити. Ну це ж логічно чи не логічно. Так, давайте ще цю сторону глянемо. Такі ось штуки. Так, що у нас тут? Тарілочки всі дивляться. Ну, зараз пройдемо сюди і будемо тут дивитися з вами далі. Столик красивенький, ні? Так от. Поставив баланс света солнечно. Сейчас подивимося, що воно покаже нам. Чайнички вам які хочеш есть. От, якщо чесно сказати, сьогодні весь день пролазив тут півдня. І щоб таке побачити прям, що вау, що воно мені треба було, ну я не знаю. Не сказав би я. І те, на чому заработать, перепродать, теж я такого не побачив. Так? Не, ну вообще для развития интересно, це лучше, чем дома сидеть весь день. Атрофироваться, правильно, в том ноутбуке. А так вам щось показав, сам щось подивився, та інтересно, вже день пройшов. А потім ночі поїдемо заработаємо денег собі на роботі. Ну як, не денег, таке. Трошки заработаємо, та й нормально, жити можна. І скоро ми щось будемо міняти, тому що мене така жизнь повністю не устраює. А чого? А потому що потім далі я вам все покажу, розкажу, так що підписуйтесь. Ой, блядь, пардон, не стесняйтесь, сам собі розв'язав шнурок. Сейчас. От мені нравится вся атмосфера. Не знаю, то я так буває трохи нервничаю, багато людей. Всі йдуть, щось хтось тягне, хтось щось купляє. Правда, чітко, нравится, от не знаю, це моє. Яка коляска. Чи коляска, прицепчик до велосипеда, по-моєму, маленький.
Це до этого телевізора, по-моєму, інтернет. Цей, похоже на Android TV, не знаю, не до конца уверен, що це воно. Так, а вон дивіться, яка штука. А ну видно вам чи ні, що це таке? Дивіться, видно? Хоп. Що це таке, чесно, не знаю. Ну, ножки, понятно. Ножки от цих машинок швейних делаются, столики красиві, це ясно. Ножи. А скільки тут проводів? Ой-ой-ой. А ну дивіться. Кстати, братани, а ну напишіть, хтось дивиться мене з айфона 14, просто 14, не Pro, не Max. Если дивитесь, напишіть мені, пожалуйста, як вам iPhone 14, потому що всі пишуть по-разному. Хер його зна, кому вірить. Це цей сінгери. Старовинна. Вона ще, кстати, до сих пор робить. Дивіться, тут крутиш, там до сих пор все йде. Такі машинки красиві. Руль, педалі. Всі дела вот эти вот. Кстати, ложки, сейчас я вам покажу. Це було, знаєте що? Посеребрення сотка. На 12 приборів, по-моєму, 100 грам серебра шло. Якось так воно вважається. Ага. Що воно? Не пойму, що происходит. Якесь собрання. Трактори, дивіться, які, а? Для дітей. Так, а ну-ка. Блядь, ну от що за манечка ходить перед. О, алкоголь. Дешевий алкоголь. Всі щось купляють. Всі щось дивляться, і я щось дивлюсь. Так, ну у мене, в принципі, все є. Це ще собі купити хороший телефон. Оцю екшн камеру нахер продать. В ломбард піду і скину за скільки-небудь, та й мать його так. Хай беруть. Докину з зарплати, та й куплю собі правильно нормальний телефон. Що це таке? Мені неудобно, чесно, з цією екшн камерою бігати. Кожен раз із тих чехлів доставати, цей об'єктив боїшся, що поцарапається, це не серйозно. І качество так себе. На айфонах, я думаю, буде покруче, правильно? Ну, 15, 14, в принципі, плюс-мінус похоже. Це буде сильно круто з такого на 15 перепригувати, поэтому 14 буде хорошо. Це що таке? Серйозно, що це таке? 50% скидка, понимаєте, що робиться? А люди люблять скидки, це я теж знаю. Таксі, візитки, хірітки, це вспышки на фотоапарати. Ой-ой-ой. Не знаю, як це відео вийде, длинне, не длинне, але як вийде, я ж не винуватий.
Правда, заходиш в YouTube, от я зараз прийду домой, зайду і там, ну, як хтось відео випустив, Мішка чи ще хтось. Одне відео подивився, все, немає що дивитися. Починаєш потім про піраміду дивитися чи ще якусь чепуху. Кстати, а если вы любите куплять в интернете, есть ще другий канал, не знаю, називається «Спекулянт». Можете подивитися, написати «Спекулянт». Там два таких черта стоять на заставке, то мій канал, там я виложу ваші відео, хто не знав. Якщо у вас є щось продати, там на каналі «Спекулянт» всі контакти, пишіть мені, договоримося, знімете відео, продамо вам. Ну, якщо тільки не сверх якась здорова железяка, типа трактора гусеничного, таке тяжело зараз продати. Ну і то реально. Міні-трактора, може, якісь інструменти, короче, розберетесь. Я думаю, поняли. Що у нас ще тут є? Тоже, бачите, все надо риться стоять. У мене немає времени цим займатися. Та мені нічого не треба, я кажу, я так виїжджаю відео познімати, ну щось купити якоїсь і капусти там квашеної, чи огірків, чи рибини якусь сушеної, і все. Просто ціла куча
Zapraszamy do składania podpisów pod referendum za odwołaniem pana Jacka Sutryka.
подписи. О. О.
SOS Wrocław.
Также на барахолке можно найти всякую мебель. Старовинну, кстати. Такі от сидушки, подушки. Ну, ще тут дохера чого є інтересного, бачите. Комодики всякі. Світильнички отакі, це якийсь теж старий. Ще видно, глиняний якийсь, ого. Вон стульчики дуже красиві. Вони, наверное, реставрировані, я не знаю, бо що воно сильно все на нове похоже. А може, і нове зроблене під старе. Я в цих ділах я не великий експерт покамість. Так, а от ще дивіться, що є. Шапка, шляпа. Всякі фігурки, досточки. Такі от штучки. Пушка, дивіться, яка. Всі сідло. Также, що я вам хотів показати. Дивіться, це я вже вийшов з базаря. Базаря там, он, короче, знаходиться ззаді мене. А тут от люди виносять своє рано утром, надо сюди приїжджати. Тут люди своє виносять, тому що не за містове, по-моєму, не платиться не за який хер. І продають своє. Ну, також там є перекупи, як і везде вони є. Но большинство людей своє виносять, тут можна що-нибудь ухватити хороше. Ну, я так рано сьогодні не встав. Та потому що мені сьогодні ще всю ніч работать, нахер воно мені всралось би, правильно? От і все. Це так, щоб ви знали на будущее. Тігри. Напоследок вам сниму уже так, що тут осталося на вулиці, та йдемо додому. Надо ще вам це відео смонтувати. Це ж сьогодні неділя, і треба вам сьогодні ще запустити неділю. Такі от всякі штуки. Тим, хто додивився до цього моменту, вообще респект вам великий. Всякі такі от штуки, глобуси, херобуси. Такі от штучки. Вон, блядь, кристали, телефон. І такі от штуки продаються. LG, та їх уже 20 років не випускають, ці LG.
Так вот и есть. Ботиночки, ботиночки. Вот человек вынес свои. Сейчас я вам покажу, щоб просто понимали. О, видно, що чоловік своє виніс. А ну скажіть. Десь подивіться, там оночки гори. І тут дві книжки, там ще щось. Це видно сразу. Я ж вже на цьому ділі коня з'їв, так що. Все, погода у нас отлична, сонечко. Мусора вам трошки, ну, так буває, це зараз все поубирається, я так думаю. Сеточка, га? Повна. Хтось продав щось, хтось сильно, наверное, вже відмітив. Так, а що у нас? Напоминаю ще раз, він знаходиться город Вроцлав. Цей барахолка знаходиться. Город Вроцлав. Вроцлав — це Польща, тому що там є таке, що не знають, що таке Вроцлав. А де це пишуть? Торговисько Млин, пишете в Google картах Торговисько Млин или просто в Гуглі. Google така штука, поискова система. Вам вибиває цю штуку, якщо приїжджаєте в неділю і купляєте все, що вам треба, все, що хочете, знайдете. Все, всім пока, всім спасибо. Удачі, скоро побачимося. Ждіть.